Так виглядає вулиця приватного сектору Сум, куди росіяни сьогодні поцілили ракетою. Потужний вибух пролунав після 5-ї ранку. Володимир у момент удару був вдома із дружиною та 12-річним сином.
Я вместе со стеклопакетом полетел по коридору. И оно вот это все сыпется там на голову. Ну, короче. Це десь 5:15. Я вийшов в коридор, а почув свист, і в цей момент вибух. І дивлюсь, що летить все в мене, це я там со всім гамузом полетів. О, дитину спасло те, що він почув теж свист і накрився там товстою ковдрою, а так би все там, вся його кімната засипана склом.
У будинку чоловіка частково зруйнований дах, стіни побиті уламками, вибуховою хвилею вибило вікна.
Дуже психологічно важко. Більше всього мене турбує дитина. А все остальне, ну, це життя, це ж таке війна. Просто взорвать их, вот там в Москве надо вместе всех взятых. І все. Ось і рідня з'їжджається допомагати.
Людмила із донькою у момент удару спали у кімнаті на другому поверсі. Зараз оселя та подвір'я жінки усипані склом.
Дах, всі вікна, двері, все повилітало. Ну, в цей момент ми спали. Я і донька спали, почули рев чи ракети, чи шахеди, це я не розумію. А потім потужний вибух. Ну, слава Богу, ми живі. Я і донька живі.
Внаслідок ракетного удару у цьому приватному секторі постраждали кілька десятків житлових будинків. Одна оселя зруйнована вщент. Нині на місці, де ще вчора стояв будинок, лише гора руїнів. Господар допомагає розбирати завали. Його дружина знаходиться в лікарні. Подружжя діставали рятувальники. Їх накрило бетонними плитами.
Ці плити наші рятувальники за допомогою бензорізу спочатку розрізали, потім руками переносили і вже після цього, коли в них появився доступ до людей, спочатку змогли звільнити чоловіка, після того діставали жінку. Вона була не в свідомості, тому рятувальники дали їй свою маску на стисненому повітрі для того, аби вона подихала свіжим повітрям.
Також із-під завалів рятувальники змогли дістати песика. Зараз на місці працюють спеціалісти ДСНС, комунальні служби, гуманітарні організації. Вони розбирають завали, допомагають мешканцям пошкоджених осель будівельними матеріалами.
Наразі ми привезли набори ОСБ, тарпаулін, а також інші набори для швидкого ремонту.
будівель, щоб люди змогли закрити криші, вікна.
Пошкодження від удару отримали і будинки на сусідніх вулицях, у тому числі в багатоповерхівках за 1,5 кілометри від епіцентру ворожого прильоту, повідомили у міській раді.
Зараз працюємо над цими питаннями, щоб первинну допомогу надати саме квартирам. Це остіклення, це саме скло, це плівка, це пліти OSB, які можна вікна тимчасово закрити на даний період, тому що ми в таких випадках надаємо відповідну допомогу по виконанню робіт. Люди можуть самі також виконати роботи і потім отримати відповідну компенсацію. Тобто ми швидко намагаємося повернути людей до нормального життя.
Загалом, станом на зараз відомо про трьох поранених. Також пошкоджено 8 автівок. На місці продовжує роботу оперативний штаб для допомоги постраждалим. Тоня Борзеленко і Валерій Коваленко. Новини СТС.